дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон України, яким відновлено декларування та функції НАЗК. Цим законом визначено, що щорічні декларації за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки необхідно подати до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, а за дві тисячі двадцять третій рік уже у звичний для всіх декларантів строк – до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Під час крайнього засідання сесії Чернігівської міськради ми розпитали народних обранців, чи встигли вони вчасно подати декларації за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки та чи планують звітувати про доходи в дві тисячі двадцять третьому.
За двадцять третій я ще не подавала, де продаж відбувся, ми, ну, але буду подавати ось протягом найближчих трьох тижнів.
За двадцять третій ще не подав, за двадцять перший, за двадцять другий подав. За двадцять третій подам, ну, на ближчий час. Там.
Подала одна із найперших.
Я подавала декларацію, звичайно, за двадцять другий рік. Е, За двадцять третій рік ще не подавала, бо ще є час, ще не скоро, ще, в принципі, два-три місяці, здається, є в запасі, тому є час ще підготувати.
Також розпитуємо, як змінився фінансовий стан депутатів Чернігівської міськради за дві тисячі двадцять третій рік, що купували, продавали, чи збільшилась зарплатня. Фактично намагаємось дізнатись, чого очікувати в деклараціях народних обранців за дві тисячі двадцять третій рік.
Фінансовий стан за цей рік за минулий змінився, за цей не змінився. Я створ... Ми з моїм компаньоном створили компанію, яка виготовляє двері. Тож трошки фінансовий стан змінився, і також в мене з'явилась дружина, в якої були свої заощадження, бо до цього часу в мене не було дружини, а так трошки змінився. Із коштовного, ну, якщо це можна казати коштовним, то я купив автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску. Ну, це, це все, що в мене змінилося, так, більше особливо нічого не змінилося.
Мало того, що е, <laughs> змінився, у нас було до війни задовго куплених два авто, вони старенькі. Одну ми продали, тому що дуже важко. Ми всією родиною займаємося волонтерством, треба заправляти машини, треба просто жити. І ми були вимушені одну машину продати. Нічого не з'явилося.
Я думаю, як і у всіх, він змінився і в меншу сторону, тому що майже всі допомагають знайомим, які постраждали якимось чином, чи у кого будинки постраждали, багато військовослужбовців знайомих. І я знаю, що не тільки я і моя сім'я, і більшість моїх колег, а вони з власних коштів допомагають, і, відповідно, це відображається потім на фінансовому становищі, яке ми маємо фіксувати в наших деклараціях.
Звичайно, змінився. Ні, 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 абсолютно ні. По зарплаті просто ж. Міняється зарплата.
Так, у мене є е, е, по договору дарування, у мене є автомобіль е, Volvo, е, який коштує сто, ну, сто тридцять дев'ять тисяч, наскільки я пам'ятаю. А в минулому році е, я, ну, Змушена була продати свою спадщину, це е, квартира мого батька, яку я отримала в спадщину, я її продала.
Я в двадцять першому році навчався стаціонарно в Національному університеті Чернігівська політехніка, тому в двадцять першому році не отримував. А в двадцять другому почав працювати доцентом в Чернігівському національному університеті, Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка, тому в мене заробітна плата з'явилася. Я не купував, але моя дружина купувала. Ну, вона купувала там ще в двадцятому році автомобілі, але вона і продала, і купила. Це задекларовано вже.
Фінансовий стан не змінився. Працюю я все там же, на тій же самій посаді, ем, приблизно з таким же ж окладом. За двадцять другий рік в мене е, була покупка автомобіля, це е, старенький Mitsubishi, е, з- здається, десять тисяч гривень його вартість була, але він в такому дуже поганому стані.
Після сесії. Що після сесії?
Звісно, повторюємо спробу отримати відповіді на наші прості запитання під час сесійної перерви.
Та я все подам, як вимагає законодавство, і дивіться, досліджуйте. Будь ласка. Ви можете досліджувати, вся інформація відкрита. Будь ласка.